Уманському національному університеті садівництва проводиться навчання за спеціальністю 232 «Соціальне забезпечення» освітнього рівня бакалавр та магістр. Спеціальність «Соціальне забезпечення» є вдалим поєднанням усіх актуальних сфер діяльності сучасної розвиненої держави. Соціальне забезпечення – це сфера, яка стрімко розвивається, це сучасна, цікава та перспективна професія. Спеціальність «Соціальне забезпечення» в Уманському національному університеті садівництва – це професіоналізм, оскільки навчальний процес забезпечує колектив науково-педагогічних працівників з досвідом профільної практичної діяльності та постійно оновлювані відповідно до вимог ринку праці освітні програми. Спеціальність «Соціальне забезпечення» в Уманському національному університеті садівництва – це перспектива, адже у наших студентів є можливість проходження виробничої практики на кращих підприємствах та організаціях як в Україні, так і за кордоном із подальшим працевлаштуванням. Спеціальність «Соціальне забезпечення» в Уманському національному університеті садівництва – це навчання в зручному форматі. Цього року вперше в університеті проводиться набір на дистанційну форму навчання за спеціальністю «Соціальне забезпечення» освітнього рівня магістр освітньої програми «Економіка соціального забезпечення». Дистанційна форма навчання в Уманському національному університеті садівництва реалізується у межах виконання проекту ДФЕТ Erasmus Plus К2. Враховуючи ситуацію, що склалася в нашій країні, саме дистанційна форма навчання дасть можливість одночасно навчатись за декількома спеціальностями, поєднати навчання та працевлаштування, навчатись у вітчизняному закладі вищої освіти, перебуваючи за межами країни, використовуючи дистанційні методи навчання онлайн у зручний для студента час. В рамках співпраці з Уманською філією Черкаського обласного центру зайнятості Уманський національний університет садівництва проводить набір на навчання громадян України, які бажають здобути другу вищу освіту за державний кошт. Державна програма навчання за ваучерами передбачає видачу ваучера на навчання на максимальну суму 30 280 гривень та орієнтована на громадян України віком від 45 років, які мають не менше 15 років страхового стажу. Без обмежень ваучерами можуть скористатися учасники бойових дій, внутрішньо переміщені особи та особи з інвалідністю. Отож запрошуємо на навчання до Уманського національного університету садівництва. За детальною інформацією звертайтеся до приймальної комісії Уманського національного університету садівництва.